Що буде, якщо одного дня ти прокинешся у пеклі? Чи є хоч найменший шанс вибратися? Уяви, ти заплющуєш очі цієї ночі, а відкриваєш їх у реальності, в яку ніколи по-справжньому не вірив. Це місце темряви, де час завмирає, а жаль звучить гучніше за полум'я. Ти кличеш, але у відповідь лише тиша. В пам'яті спливають усі проповіді, які ти відкинув, усі шанси, якими знехтував, усі моменти, коли заспокоював себе думкою: «Бог знає моє серце. Я ж не такий уже й поганий». Та тепер залишається тільки одне питання – чи є вихід? Це питання хвилювало людство завжди. Чи може надія торкнутися душі навіть у пеклі? Чи є другий шанс після смерті, чи цей момент – остаточний кінець? Сьогодні ми не будемо ні лякати, ні замовчувати. Сьогодні ми подивимося правді у вічі. Сьогодні ми подивимося, що насправді говорить Писання, чесно і смиренно. Якщо пекло реальне, як стверджує Біблія, то зрозуміти істину важливіше за все інше. Бо мова йде не тільки про покарання, а про саму природу Бога, справедливого і милосердного. Саме тому ми не будемо спиратися на традиції чи людські думки. Ми звернемося безпосередньо до Божого Слова. Коли на кону вічність, здогади не допоможуть, потрібна ясність. Тож почнемо. Частина перша. Що таке пекло? За Біблією. Без прикрас і старих міфів. Для багатьох пекло – це карикатурні чортики з вилами або сцени з фільмів жахів. Але Біблія малює зовсім іншу картину. Вона говорить про пекло не для страху і не для розваги, а щоб попередити і показати надію, доки вона ще є. У Старому Завіті часто зустрічається слово «шеол», могила або місце мертвих, не обов'язково місце страждань. У Новому Завіті вживається слово «аїд», тимчасовий стан, де душі чекають суду. Але Ісус використовував сильніше слово «геєнна». Це було не вигадане місце, а реальна долина за межами Єрусалима, де колись приносили дітей у жертву, а згодом горіло сміття, не згасав вогонь і стояв сморід. Саме цей образ Христос використав, говорячи про тих, хто відвертається від Бога. І говорив він не щоб налякати, а щоб попередити. У Євангелії від Матвія, десятий розділ, Ісус каже: «Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але не може вбити душу. Бійтеся того, хто може погубити і душу, і тіло в геєнні». А пізніше, у двадцять п'ятому розділі, він знову говорить про страшний суд, коли пастух відділяє овець від козлів. Ісус сказав прямо: тим, хто буде по ліву сторону, він промовить: «Відійдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволу та його ангелам». Це не поетичне перебільшення, а серйозне застереження. За словами Христа, пекло спочатку не було створене для людей, воно призначалося для сатани та його ангелів. Але кожен, хто відкидає Божу благодать і свідомо живе без нього, робить той самий вибір – розлуку. Яким же є пекло?
Біблія описує його тривожними образами: невгасимий вогонь, пітьма, плач і скрегіт зубів, місце, де черви не вмирають, зовнішня темрява і вічне покарання. Навіть якщо це символи, вони вказують на щось реальне. І якщо образи настільки страшні, то наскільки жахливішою буде сама дійсність? Дехто каже, але Бог є любов. Він нікого б не відправив туди. Та правда в тому, що Бог нікого не примушує. Він лише поважає вибір людини жити без нього. Пекло – це природний наслідок. Бог – світло, пекло – відсутність світла. Бог – мир, пекло – страждання. Бог – присутність, пекло – самотність. Згадаймо притчу про багача і Лазаря. Багач опинився в місці мук. Він благав хоч про краплю води, але було вже запізно. Його відділяла прірва. Ні втечі, ні переходу, ні другого шансу. Пекло – це не загроза, це вирок. І саме тому ця розмова така важлива, поки ми живі, двері надії ще відкриті. Сам факт, що Ісус попереджав, це знак Його любові. Він не хоче, щоб хтось опинився там. Але Писання чітко каже, якщо ми ігноруємо Бога тут, Він поважатиме цей вибір у вічності. Але є добра звістка, ніхто не зобов'язаний іти до пекла. Ніхто не повинен бути втраченим. Саме заради цього прийшов Ісус. Саме тому Він говорив так чітко і наполегливо. Ось чому ця тема найважливіша у твоєму житті вже зараз. Питання про пекло – це не теорія. Це питання про те, де ми проведемо вічність. А вічність не чекає. Частина друга. Пекло справді назавжди. Чи все ж є надія? Подивімося прямо. Якщо людина потрапила в пекло, чи є вихід? Двері зачинені назавжди, чи Бог дає другий шанс після смерті? Це не абстракція. Це особисте. Ми згадуємо близьких, які відійшли без віри. Ми хвилюємось за власну долю. І глибоко всередині звучить питання, чи може люблячий Бог допустити, щоб хтось страждав вічно? Повернімося до Писання. Наші почуття змінюються, але Божа істина залишається. У Матвія двадцять п'ять, сорок шість Ісус каже, «І підуть ці на вічну муку, а праведники – у життя вічне». Ключове слово «вічне». У грецькому оригіналі «айоніос». Те саме слово використане і для раю, і для пекла. Якщо рай вічний, то й пекло вічне. Неможливо применшити одне, не зруйнувавши інше. В Об'явленні чотирнадцять годин одинадцять хвилин написано: «Дим їхніх мук підійматиметься на віки віків, і вони не матимуть спокою ні вдень, ні вночі». Це не поезія.
Це прямий опис долі тих, хто відкинув Бога. Ні відпочинку, ні перепочинку, ні кінця. А у два Солунян один, дев'ять сказано: вони будуть покарані вічною погибеллю, відлученням від лиця Господнього та від слави сили Його. Це погибель, але не знищення. Це вічне відділення. Пекло – це повне зруйнування. Душа там не зникає, вона залишається розбитою, невідновлюваною і назавжди відділеною від Бога. Писання говорить ясно: пекло – це вічне покарання. У Біблії немає жодного вірша, який би свідчив про можливість вийти з нього. Навпаки, кожен опис підкреслює постійність, незворотність і безкінечність. Попри це, сьогодні деякі проповідують універсалізм, ідею, що зрештою всі будуть спасенні, навіть ті, хто опинився у пеклі. Вони кажуть, Божа любов настільки велика, що переможе будь-який опір, навіть після смерті. Утішно. Так. Але це не підтверджується Писанням. Інші дотримуються анігіляціонізму, віри в те, що після певного часу страждань душа буде знищена і перестане існувати. Це також спроба пом'якшити жах вічних мук. Але й цю теорію не підтримують слова Ісуса в Євангеліях. У Луки ми читаємо притчу про багача і Лазаря. Багач після смерті опинився в муках. Він благав хоча б про краплю води, але почув відповідь: між ним і втіхою лежить велика прірва, яку неможливо перейти. Немає натяку на тимчасовість, немає надії на визволення. Його стан остаточний. Він усвідомлює, страждає, але змінити нічого вже не може. Дехто посилається на одного Петра три години дев'ятнадцять хвилин, де сказано, що Христос проповідував духам у темниці. Вони думають, що це означає, Ісус пішов у пекло, щоб дати другий шанс мертвим. Але якщо читати цей уривок у контексті, стає ясно, це не було послання спасіння. Це було проголошення перемоги. Ісус не пропонував покаяння тим, хто помер у бунті. Він проголошував свій тріумф над гріхом і смертю. Інші згадують Филип'ян два, де написано: кожне коліно схилиться і кожен язик визнає, що Ісус Христос – Господь. Але це не означає загального спасіння. Це означає загальне визнання Його влади, добровільне чи примусове. Це означає, що кожен, чи з радістю, чи з гіркотою, врешті визнає істину. Хтось схилиться добровільно, хтось – на суді, але всі зрозуміють, хто є Христос. І що це означає? Пекло не тимчасове. Це не етап, не місце для роздумів чи виправлення, не небесна школа перевиховання. Пекло – це остаточна і вічна розлука з Богом. Це наслідок свідомого відкинення Його любові та благодаті. Так, Бог є любов, але Його любов не скасовує Його справедливість. Вони не протилежні, а нероздільні. Бо справедливість без наслідків – це вже несправедливість. Ми часто питаємо, як люблячий Бог може відправити когось у пекло назавжди?
Але, можливо, варто запитати інакше, як святий Бог може вічно ігнорувати свідомий бунт? Якщо людина все життя каже «Я не хочу бути з тобою, Боже», і помирає в такому стані, чи несправедливо, що Бог відповідає «Я не буду нав'язуватись у вічності»? Вічне покарання – це не жорстокість. Це найвище проявлення свободи людини. Грішник каже «Залиш мене в спокої». І Бог відповідає «Як бажаєш». Ось чому Євангеліє таке важливе. Бо зараз ми живемо у часі благодаті. Сьогодні – день милості. Але після смерті це вікно зачиниться. Не буде торгів, не буде апеляцій. Ніхто не прокинеться у пеклі випадково. Це підсумок життя, зітканого з безлічі дрібних рішень, я піду своїм шляхом, а не Божим. І коли смерть закріплює цей вибір, він стає вічним. Але велична істина в тому, що якщо ти чуєш ці слова, двері спасіння ще відкриті. Попередження Біблії дані не для того, щоб налякати, а щоб розбудити. Щоб ти усвідомив, наскільки серйозна вічність і наскільки велике те, що зробив для тебе Ісус. Тобі не потрібно йти у вічні муки. Тобі не потрібно боятися смерті. Тобі не потрібно жити у страху. Той самий Ісус, який попереджав про пекло, сам показав шлях, як його уникнути. Він говорив про вогонь, який ніколи не згасає, але запропонував воду життя. Він описував темряву, але сказав «Я – світло світу». Він говорив про суд, але сам узяв цей суд на себе на хресті. Тому справжнє питання звучить інакше: навіщо хтось обирає йти в пекло, якщо шлях до спасіння вже відкритий? Ти був створений не для страху. Ти був створений, щоб пізнати Бога. І навіть зараз Він звертається до тебе, бо ще є час. Частина третя. Багач, духи в темниці та інші глибокі таємниці. Давайте звернемо увагу на найбільш незрозумілі та дискусійні уривки Біблії. Бо якщо існує хоча б найменша можливість спасіння після пекла, ми зобов'язані чесно її розглянути. Ці тексти складні, навіть таємничі, але вони важливі і заслуговують на вдумливе дослідження. Перший уривок – це історія про багача і Лазаря в Луки шістнадцять. Ісус розповідає про чоловіка, який жив у розкошах, тоді як бідний Лазар страждав біля його воріт. Коли обидва помирають, усе змінюється. Лазар опиняється у втісі, а багач – у муках. З цього місця страждання він благає про краплю води. Він просить, щоб хтось попередив його братів, аби вони не потрапили туди. Але звучить страшна істина, Авраам відповідає, що між ними лежить велика прірва. І її не може перейти ніхто. Це не просто історія про багатство і бідність. Це картина остаточності. Багач усе пам'ятає. Він усвідомлює. Він шкодує. Він хоче все змінити, але вже не може. Його стан остаточний. Це не історія про спасіння. Це момент страшного усвідомлення, коли змінити вже занадто пізно. У першому посланні Петра, у третій главі, сказано, що Ісус проповідував духам у темниці. Дехто вважає, що це означає, Христос спустився до пекла, щоб запропонувати спасіння померлим.
Але якщо уважно прочитати текст, стає зрозуміло інше. Там йдеться про духів, які не скорилися за днів Ноя. І слово «проповідував» тут особливе. Воно не означає благовістя для спасіння. Воно означає «проголошував». Ісус не пропонував прощення. Він проголошував перемогу. Це було послання тріумфу над смертю і гріхом, а не заклик до покаяння. Багато дослідників навіть вважають, що мова йде не про людей, а про падших ангелів, покараних за бунт. У будь-якому випадку цей уривок не говорить про спасіння після смерті. Він підтверджує остаточність перемоги Христа. Інший уривок – послання до Филип'ян, друга глава. Кожне коліно схилиться і кожен язик визнає, що Ісус Христос – Господь. Дехто тлумачить це як всезагальне спасіння, навіть тих, хто в пеклі. Але контекст інший. Павло говорить не про спасіння, а про всезагальне визнання влади Ісуса. Одного дня кожне коліно схилиться, хтось у радості й любові, хтось у смутку та жалю. Але всі визнають Його. Що це означає? Ці уривки не відкривають шлях з пекла. Навпаки, вони підкреслюють протилежне. Але тоді постає інше питання: чому ми шукаємо вихід після смерті? Чому очікуємо другий шанс, якщо благодать дана вже тепер? За цим криється небезпечна думка: я житиму, як хочу, а про вічність подумаю потім. Бог зрозуміє. Але Писання говорить ясно, другого шансу не буде. Правда в тому, що двері вже відчинені, і ці двері – Ісус. Він попереджав не жорстоко, а ясно, після смерті настає суд. Людям призначено раз померти, а потім суд, Єврея. дев'ять годин двадцять сім хвилин. Тут немає натяку на перевтілення, чистилище чи другий шанс, лише життя і суд. Тому Біблія говорить наполегливо: сьогодні – день спасіння. Ми не створені, щоб гратися з вічністю. Ісус розповідав ці історії, аби розбудити нас і дати відчути вагу нашого вибору. Смерть – це риса, перетнувши її, не повертаються. Якщо ти сподівався на шанс після смерті, не ризикуй. Писання не дає такої надії, воно дає іншу. Раз ти чуєш це зараз, благодать ще доступна, двері ще відкриті. Ісус кличе не з-за могили, а через своє слово, свої рани та свої застереження. Не чекай, поки смерть навчить тому, про що вже говорить життя, звернися до нього, поки є час. Згідно з Писанням, після пекла двері не відчиняються, але сьогодні вони навстіж. А як щодо тих, хто ніколи не чув про Ісуса, ізольованих племен, інших релігій, тих, хто помер, не читаючи Біблії? Це чесне й непросте питання. Розгляньмо його уважно, не емоціями, а тим, що каже Писання. Перше, що Біблія стверджує абсолютно чітко, Бог справедливий. У Второзаконні тридцять два, чотири говориться про його характер, а в другому розділі послання до римлян Павло пояснює ще глибше. Він пише про язичників, тих, хто не був євреєм і не мав писаного закону.
І все ж вони інколи діяли за совістю. Чому? Бо Бог вписав свою істину прямо в їхні серця. У віршах чотирнадцять і п'ятнадцять Павло каже, вони показують, що діла закону написані в їхніх серцях, і совість їхня свідчить про це. Це означає, навіть ті, хто не мав Біблії, мали внутрішнє знання добра і зла. І саме за цим знанням вони будуть суджені, за тим, як відреагували на те, що розуміли. Бог відкриває себе через творіння, через совість, через людський дух. Римлянам один підтверджує, від початку світу невидимі якості Бога, його сила і божественність, ясно видно через створений світ. Тому люди не мають виправдання. Простіше кажучи, ніхто не може сказати, що був повністю не в курсі. Зорі над головою свідчать про його велич. Серце людини відчуває його присутність. Навіть у найвіддаленіших місцях, де ніхто не проповідує, Бог не відсутній. Але залишається важливе питання, що з тими, хто щиро шукає Бога, але ніколи не чув Євангелія. І ось що ми можемо сказати точно: Бог нікого не намагається обманути. Навпаки, Він шукає їх. У Діяннях сімнадцять сказано, Бог визначив час і місце для кожної людини, щоб вони шукали його, чи не відчують і чи не знайдуть. Це говорить про головне, незалежно від країни, часу чи культури, Бог поруч. Він ставить людей у такі обставини, де пошук можливий. І якщо вони шукають, Він відповідає. У книзі Єремії двадцять дев'ять написано: «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім серцем своїм». Це не просто гарні слова, це обітниця. Той, хто щиро шукає Бога, обов'язково знайде його, бо Бог не ховається. Навіть коли люди цього не усвідомлюють, він усе одно тягне їх до себе. Але ось важка істина. Більшість людей, навіть відчуваючи голос совісті, не шукають Бога. У Римлян три сказано прямо: немає того, хто шукав би Бога, немає жодного. Це сумна правда про людську природу. Ми відвертаємось від істини, уникаємо світла, часто обираємо фальшиве та зручне замість справжнього й доброго. Так, Бог відкривається через совість, через творіння, через дух людини, і його справедливість враховує все. Але Біблія залишається ясною: спасіння приходить не від добрих справ і не через природу, а тільки через Ісуса. У Діяннях чотири години дванадцять хвилин написано: немає іншого імені під небом, даного людям, яким ми маємо спастися. Сам Ісус сказав у Івана чотирнадцять, шість: «Я – путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Це не слова відкидання, це запрошення. Бог дав один шлях, і цей шлях відкритий для всіх. Тут усе стає особистим. Замість того, щоб питати, а що з тими, хто не чув, можливо, варто спитати, чому вони не чули. Якщо ми справді віримо, що Ісус – єдиний шлях, тоді ми зобов'язані ділитися цією істиною. У Римлян десять сказано, як увірують у того, про кого не чули, а як почують без проповідника.
Проблема не в тому, що Бог позбавляє когось шансу. Проблема в тому, що Він дав це завдання нам, а ми часто мовчимо. Саме тому Ісус заповідав: «Ідіть по всьому світу і робіть учнями всі народи». Не лише говорити про пекло, а рятувати загублених і нести вістку про Христа туди, де її ще ніколи не чули. Світити в темряві – саме до цього нас кличе істина. Так, тема важка, але вона не повинна змушувати нас сумніватися в Божій справедливості. Вона повинна спонукати нас діяти. Якщо ми віримо, що вічність реальна, і що Ісус – єдиний шлях, тоді мовчати неможливо. Можливо, ти зараз слухаєш це і думаєш про себе. Можливо, ти чув про Ісуса, але ніколи не зробив вибору. Можливо, цей момент саме твій. Бо тепер ти почув. Тепер зрозумів. А значить, рішення у твоїх руках. Не чекай, поки стане запізно. Не ризикуй своєю душею. Якщо ти чуєш це зараз, знай, Бог звертається до тебе. Він кличе. І двері вже відкриті. Ісус прийшов заради загублених, поранених, збитих з пантелику й винних. Тобто, заради кожного з нас. Євангеліє не для тих, у кого все гаразд. Воно для тих, хто може сказати: «Мені потрібна допомога». І милість доступна вже зараз. Частина п'ята. Чому люблячий Бог допускає вічну розлуку? Це питання мучить багатьох. Якщо Бог справді любить, як він може дозволити комусь страждати вічно? Чи може добрий і милосердний Бог залишити людину в болі назавжди? Ці сумніви щирі, вони народжуються із співчуття. Але потрібно йти глибше почуттів. Потрібно побачити Бога таким, який він є, а не таким, яким ми хочемо його бачити. Так, Біблія каже, Бог є любов, одного Івана чотири, вісім. Але та ж Біблія каже, Бог святий, Бог справедливий, Бог абсолютно праведний. Його любов досконала. Але і його справедливість теж. І ці дві сторони ніколи не суперечать одна одній. Вони діють в єдності. Подумай, якби Бог просто прощав усі гріхи без наслідків, чи можна було б назвати його справедливим? Якби він ігнорував зло або робив вигляд, що бунт нічого не значить, чи був би він святим? Ні. Його любов не скасовує справедливість. Вона її доповнює. Саме це відбулося на хресті. У той момент милість і правосуддя заєдналися. Ісус прийняв на себе вирок, якого вимагала справедливість, щоб милість могла бути дарована всім. Але що, якщо людина відмовляється від цієї милості? Що, якщо вона каже: «Я не хочу прощення. Я не хочу мати нічого спільного з Богом. Я житиму по-своєму». Чи може люблячий Бог силоміць вести таку людину до раю? Звісно, ні. У цьому суть. Бог не посилає людей до пекла зі жорстокості. Він дозволяє їм іти туди, куди привів їхній власний вибір. Пекло стає наслідком життя, у якому людина знову і знову казала Богові «ні». Клайв Льюїс одного разу сказав: наприкінці є два типи людей. Одні кажуть Богові: «Нехай буде твоя воля». Іншим Бог каже: «Нехай буде твоя воля».
Бог не зачиняє двері перед людиною. Він тримає їх відкритими все життя. Але якщо людина помирає, багаторазово відкинувши його, він не вторгнеться силоміць. Він поважає вибір. Істинна любов ніколи не примушує. Ось чому існує пекло. Бо якби неможливо було відкинути Бога, любов не була б справжньою. Це було б примусом, а не свободою. І якби відмова від Бога не мала наслідків, справедливість не була б справедливістю, це були б лише емоції. Біблія говорить прямо. У Єзекіїля тридцять три, одинадцять Бог каже: «Я не радію смерті грішника». І далі: «Поверніться, і будете жити». Ось чого хоче Бог. Але він не буде нав'язуватися там, де його не хочуть. Насправді існування пекла не доводить відсутності любові. Воно доводить, що любов була відкинута. Ісус не пішов на хрест, щоб засудити нас. Він пішов, щоб спасти. Але якщо людина бачить істину, чує вістку й усе одно відвертається, що ще можна зробити? У Євреям десять годин двадцять шість хвилин сказано: коли ми свідомо грішимо після того, як одержали пізнання істини, то вже не залишається жертви за гріхи. Йдеться не про випадкову помилку, а про свідоме відкинення благодаті, про серце, яке каже: «Я все чув і мені байдуже». Коли таке серце переходить межу вічності, вибір стає остаточним, шанс втрачено. Тоді запит змінюється, чому люблячий Бог має вести до раю того, хто його не хоче, хто насміхався з істини, відкинув сина, зневажав віруючих і жив лише для себе. Він не буде цього робити, бо рай – не нагорода за гарну поведінку, це дім для тих, кого спас Ісус і хто любить його всім серцем. Жити на небесах означає перебувати в Божій присутності вічно, і якщо людина все життя тікала від Бога та закрила серце, як вона зможе радіти поруч із ним навіки? Пекло – не спалах гніву, а підтвердження остаточного рішення людини. Вічна розлука страшна, і так і має бути, але замість звинувачень варто дивуватися, що Бог взагалі дав вихід. Бог послав сина не щоб засудити світ, але щоб світ спасся через нього, Ів. три години сімнадцять хвилин. Та благодать не буде доступною завжди, життя має кінець, і після нього вікно зачиняється. Як у притчі про весільний бенкет, запрошення розіслані, двері відчинені, але коли час настав, ті, хто відкинув поклик, лишилися назовні, і було запізно. Урок очевидний, Божа любов глибока, його милість широка, його терпіння велике, але ним не можна безкінечно глузувати. Саме ця мить – частина його запрошення, двері ще відчинені, місце за столом чекає, шанс сказати «так ще є», тож не питай, чому існує пекло, питай, чому хтось відвертається від того, хто віддав усе, щоб урятувати від нього. Найбільша трагедія не в тому, що пекло існує. Найбільша трагедія в тому, що хтось увійде туди, тоді як хрест усе ще стоїть перед ним, пропонуючи інший шлях. Не дозволяй, щоб так закінчилася твоя історія. Двері до спасіння ще відкриті, але вони не будуть відкриті вічно. Протягом цього шляху ми торкнулися найважчих і найболючіших питань, чи справді існує пекло? Чи можна його залишити? Що буде з тими, хто ніколи не чув про Ісуса? Як люблячий Бог може допустити вічну розлуку? Але тепер головне питання звучить так, що ти зробиш із цією істиною?
Біблія говорить ясно: пекло – це не тимчасове місце виправлення. Це остаточний стан. Вічний. Це відділення від Бога, за кого вже ніхто не повертається. Не тому, що Бог зачиняє двері, а тому, що людина сама відкинула єдиний шлях, який Бог із любов'ю дав. Тому питання стоїть не так, чи випустить Бог когось із пекла, а так, чи звернешся ти до нього до того, як туди потрапиш. Зараз запрошення ще дійсне. У цю хвилину Божа благодать доступна. Ісус усе ще простягає руку не до тих, хто ідеальний, а до поранених, загублених, зламаних і тих, хто усвідомив, що сам не впорається. У цьому й була мета його приходу. Не щоб дати нові правила, не щоб заснувати релігію, а щоб віддати своє життя як викуп і заплатити ціну за тебе. Він поніс покарання, яке заслуговували ми. Він був залишений, щоб ми ніколи не були самотні. І все ж найбільша трагедія, що хтось усе одно скаже «ні». Хтось буде відкладати рішення. Хтось скаже собі, що ще є час. Хтось спробує сам заробити шлях до Бога. Інші ожорсточать серце до самого кінця. І тоді двері зачиняться, і вибір стане остаточним. Але твоя історія може бути іншою. Можливо, ти довго уникав цієї теми. Жив у страху, у соромі, далеко від Бога, не знаючи, чи можна ще повернутися. Можна. Його ім'я – Ісус. У Римлян десять годин тринадцять хвилин сказано: кожен, хто призове ім'я Господнє, буде спасенний. Не може буде спасенний, а буде. Тобі не потрібно спочатку змінитися. Не потрібно знати всі відповіді. Не потрібно заслужити прощення. Потрібне лише одне – серце, готове обернутися до нього і довіритися. Бо хрест оплатив не лише твої гріхи. Він відкрив шлях до життя. Шлях від руйнування. Шлях у присутність Бога. І ці двері ще відкриті. Але вони не будуть відкриті завжди. У Євреїв три сказано: сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть жорстокими ваших сердець. Не завтра. Не якось. Не коли буде зручно. Сьогодні. Тому дозволь запитати прямо, чи належиш ти Ісусу? Не чи ходиш ти до церкви? Не чи віриш у Бога? Не чи намагаєшся жити правильно? А саме це, чи віддав ти своє серце Христу? Чи підкорив йому свою волю? Бо зрештою, саме це є найголовнішим. Це єдиний шлях до справжнього життя. Це єдиний вихід. Немає таємного шляху з пекла. Але є Спаситель, який віддав усе, щоб ти туди не потрапив. Прийди до нього зараз, поки ще є час, поки двері відчинені, поки шанс не зник. А якщо ти вже знаєш його, якщо сам пережив спасіння, не мовчи. Не дозволяй страху, зручності чи сумніву зупинити тебе. Поруч із тобою є ті, хто шукає. Багато хто йде до загибелі, навіть цього не усвідомлюючи. Стань тим, хто покличе їх назад. Стань голосом, що порушує мовчання, бо вічність реальна, пекло реальне. Але так само реальні надія, благодать і сила Ісуса рятувати. Не тримай це в собі. Нехай світ почує. Напиши в коментарях свої думки. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. І постав лайк, якщо це слово торкнулося твого серця.